На позачергову сесію обласної ради виносили лише два питання. Проте їх прийняття супроводжувалось справжньою епопеєю. Спершу обранцям повідомили, що якщо вони не покинуть будівлю, то ймовірно злетять у повітря. Щоправда, від вибуху ніхто не постраждав, але одного депутата таки спіткало нещастя. Про це далі у сюжеті. Приміщення заміноване. 10.40. І тому зараз будуть працювати тут з будь ласка, покиньте примощі. З половиною тисяч анонімних дзвонків не один не не підтвердився на предмет замінування будь-якого приміщення. І ми зараз тут ходимо і робимо цілий прецедент. Злякались. Проте з органного залу обласної філармонії більшість тин не забажала. І після того як голова ради та Олег Хавронюк люб'язно поспілкувались, депутати нарешті почали працювати. <працювати> Кабінет міністрів виділив для нашої області дотацію, яку, відповідно, потрібно було на щось направити. Депутати вирішили дати грошей на погашення різниці у тарифах та заборгованості із заробітної плати. Я одне прошу і надію, що з прийняттям цього рішення активізувати роботу в себе на місцях, залучити до бюджету, направити ці кошти на заробітну плату і не допустити керівської заборгованості по заробітній платі. Проте, одна стаття змін до обласного кошторису таки зазнала змін наприкінці року. Округ з центром у Старокостянтиновій обиратиме собі представника в обласну раду, бо попередній склав повноваження. Та й депутатин був так собі, про що навіть голова обласної виборчої комісії розповідав для проведення виборів з бюджету. Та ж комісія попросила грошей. Попередньо зійшлись на сумі 350 тисяч гривень. Проте на сесії, коли працювали журналісти, і були вимкнені камери, всі раптом згадали, що в країні йде війна, і взагалі все дуже погано. У нас виборів наступному році до обласної ради. Сьогодні Верховна Рада працює без 27 депутатів, без цього можна обійтися. І цих 350 тисяч, якщо на то пішло, то краще спрямувати на. Антитерористичну операцію нам є кому допомагати. Голова АВК ледь не із сльозами на очах благав депутатів отяматись і подумати про громаду. Як же вона без свого представника буде? Та рада вирішила, що досить і 51 тисячі на виготовлення бюлетенів. А іншу суму нехай дають політичні партії та громадські організації. Зате й проголосували після цього. За свого керівника почав відбуватись заступник директора Хмельницьк обленерго. Борис Кривець каже, що спершу. Просили споживачів самим економити, аби зменшити напругу в мережі. А потім наш народ, як завжди, не дослухався і тому вирішили йому зробити темно. Змушені були вдатися до графіків аварійних відключень по команді Центральної диспетчерської служби об'єднаної енергосистеми України. У Нас розроблені заходи на такі випадки. Вони передбачають зниження навантаження в електромережі компанії. На 126 мегаватт. Проте усі високотехнологічні знання, енергетика депутатів не вразили. І вони закинули компанії і відключення без попередження, і недоцільність їх як таких. І навіть нагадали, що колись таке вже було. І після цього зросли тарифи на електроенергію. Сьогодні наші комунальні підприємства є заложниками. Окулене спекулює, споживає і ставить на колінах всіх людей. І це все сказується на людину на споживачах. Нема себе війни. Борис Кравець пообіцяв, що надалі спробують інформувати населення про час відключень, а вже із п'ятниці їх стане менше. А через три дні взагалі усе повернеться у своє русло, так як з обличчя Петра Тарасюка змиється Зеленка. Іди за власної рада, це Іди! Чому Петро Тарасюку так не щастить? Мабуть, він і сам не знає. Лише за неповний рік йому розбили обличчя. А тепер роблели зеленкою. Хто ці люди, чого вони хочуть і чому так не люблять Петра Кузьміча? Дивіться наступного тижня у спецрозслідуванні на нашому телеканалі.